Прекрасний ранок, фантастична історія зцілення. Приходить до мене в кабінет, стукає Мігель, каже: Ростику, можна? Я кажу: та, за, заходь, Мігель. Він заходить в такому наповненому настрої. Я думаю, дивно, мій клієнт, ми вже з ним завершуємо супровід. Що він хоче? Він каже: Ростик, я вчора мав зустріч, а це була неділя, з своїм найкращим другом. Цей друг дуже часто грає на інструментах. Він популярний, він їздить по всьому світу, він грає по інструментах в різних операх, і це фантастично. Я кажу: блін, круто, добре, і як я можу йому допомогти, в чому прикол? Ростик, я би хотів йому щось подарувати, не знаю, що, в нього скоро буде день народження. Я думав подарувати твій супровід. Ось. Але потім передумав, тому що розумію, що подарунки не цінуються. А ми вчора з ним спілкувалися і каже, я виявив в нього багато проблем зі здоров'ям. Лікарі, дієтологи, тренери не можуть йому допомогти. Фізіотерапія також. В нього проблеми з плечем. Я точно не знаю, але я йому дав твій контакт, він напише від мене. Відповідно, я йому сказав, що я буду пробивати для нього привілегії. Ну, тобто Мігель мені так говорить. І приходить на консультацію Пако після спілкування, я погодив, кажу: добре, супер, давайте зробимо все, що можемо. Приходить Пако, ми з ним почали розмову. Людина не може просто рухати плечем. Бурситіс, тендінітіс, тобто в Іспанії це своєрідна кальцифікація зв'язочок, і людина не могла рухати через біль. М'язи не функціонували наповну, відмирали. І людина ставала все менш рухливою. Проходив різні терапії, колов собі голки, ще якісь штуки, робив фізіотерапію, робив електростимуляцію. Нічого не допомагало. Роками їздив по різних країнах, був у різних медиків, різної медицини. Нічого не допомагало. І що ви думаєте? Він прийшов до мене з запитом, може, якісь є спеціальні вправи, Ростику, для цього. Я кажу, вправ немає. Є щось краще, є харчування, є можливість допомогти харчуванням. Він так на мене подивився, каже: ого, хлопче, ти мене чув? У мене проблеми з плечем. Яке харчування? При чому тут харчування? І це здивувало мене, тому що люди насправді вірять, що коли є фізична біль, коли є внутрішні якісь, як то кажуть, зони комфорту, та? А от зовні є якісь больові якості, больові відчуття, то, в принципі, тут немає місця харчуванню. Нічого, проходить. Знаєш, скільки часу? Проходить шість місяців, він може рухати рукою, фізіотерапія, його така, от весь офіс, який я там знав, вже давно як постійного клієнта, в шоці, каже, що з тобою відбулося, типу, ти щось приймав, якісь пігулки чи ще щось нове щось. Пако каже, ні, я просто проводив реабілітацію свого кишківника, шлунку, виявляється, що в нього було багато багів. Недостатність мінералів, велика кількість запальних процесів, яка стимулювала високе виділення кальцію. Це все можна було побачити в його аналізах.
Прискіпливо подивитися. Але жоден лікар на це не звертав увагу, тому що лікарі звертають вже на факт проблеми і закривають симптоми пігулками. Тому дій свідомо, дій зараз, не доводь себе до того стану, як Пако. Молодий парубок, у нього тільки були народилися донечка, це був десь рік після народження, і він сказав: я хочу заради доні, я не можу навіть її на руки брати, тобто взагалі вона плаче вночі, я не можу підійти, мені соромно. І потім він вже став, та, йому п'ятдесят років, але <laughs> він іспанець, і тут, як правило, пізно заводять сім'ї. І все, класно, він тепер щасливий сім'янин, прекрасна ціла сім'я, прекрасний, потужний, енергійний батько. Що може бути краще? Дій як Пако, підписуйся на мій канал, слідкуй за мною, я ділюся тими лайфхаками, які також використовую з Пако, на моєму каналі, на якому ти зараз дивишся це відео. Підписуйся!